Щонайменше сім загиблих внаслідок ракетної атаки на Київ, повідомляє в телеграмі Київська міська військова адміністрація. На даний момент також відомо про одинадцять травмованих, вісім із них госпіталізували. Решті надали допомогу на місці, повідомляє у телеграмі столичний міський голова Віталій Кличко. За його інформацією, є влучання в одне із приміщень дитячого медзакладу. За даними наших кореспондентів, пошкоджена лікарня «ОХМАТДИТ». Внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків у Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському, Святошинському та Шевченківському і Голосіївському районах, повідомляє начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. На місцях працюють усі оперативні служби. Більше інформації у наших наступних випусках.
Аварійно-рятувальні роботи продовжуються безпосередньо тут, в дитячій лікарні «ОХМАТДИТ», корпус, який зараз розбирають волонтери, медичний персонал, поліцейські, працівники Д С Н С, також будуть ще працівники Національної гвардії, для того, щоб дуже швидко розібрати ці завали і врятувати, можливо, людей, які там знаходяться зараз під завалами. Більш того, можу сказати, що в нас є три години до золотого часу, як говорять рятувальники, які нам буде достатньо для того, щоб, якщо там хтось є живий, врятувати. Тільки що півхвилини тому ми дістали ще одну людину з-під завалів, вона жива, слава Богу.